На початку Великого посту багато з нас, більшість з нас, зробили для себе певні постанови на цей час навернення, бо знаємо ті червоні лінії, через які ми постійно переступаємо, зробили постанови виправлення, навернення, стати кращими згідно задумів Господніх. Напевно, для когось було таке ж, також рішення пильнувати свої уста, свого язика, не проявляти гнів. Але читаючи сьогоднішній уривок Євангелії, ми бачимо Ісуса, який дуже крепко розгнівався. Ми бачимо Ісуса, який розгнівався не в будь-якому місті, але саме в Єрусалимському храмі. Ми бачимо Його з бичем. Ми бачимо Його, який перевертає столи, міняйл, розсипає гроші і виганяє людей із храму. А ми б могли сказати, ні, ну що ж це за пастир, який виганяє людей з храму? Так, тільки що маємо собі дати до зрозуміння, він в той день виганяв людей, які не прийшли до Бога молитися, тільки для того, щоб заробити кошти. І він сказав, не робіть ринку, базару з дому мого батька. Ми б могли здивуватися насправді цим гнівом, але так, щоб вже не розтягувати більше в екзегезу сьогоднішнього уривку, хочу сказати, що в біблістиці називається цей уривок, цей момент називається таким справедливим гнівом Ісуса, тому що, ми б сказали по-нашому, накипіло, тому що звертався він сьогодні не до грішників, які каються, тільки до тих людей, які розуміли справу, розуміли, в чому є так насправді проблема, але Ісуса запитали тільки, яким правом це робиш. Тобто, покажи нам своє посвідчення податківця, або покажи нам інше посвідчення, яке говорить, що ти маєш право нам ткнути, що ми щось неправильно робимо. Відходячи дещо від цього уривку, заглиблюючись, маємо сказати, що Христос, Він сьогодні проявив цей гнів, тому що хтось не дотримувався певного правила перебування, звичайно, в храмі і правила такого правильного, істинного поклоніння Богу. Хтось з цього поклоніння зробив власний бізнес. Ми інколи, можливо, так само дивлячись на наше життя, маємо сказати, і хтось це переконався, що Бог розгнівався на мене. Господь покарав мене за те чи за інше, і, можливо, навіть як цілий нарід український можемо сказати, що так, переживаємо особливі такі часи, коли, можливо, не відчуваємо такого великого Божого благословення, Бог десь відступив. Деякі люди кажуть, а може його взагалі немає.
Хочу пригадати, що за ці моменти, за ті, за цю зневіру, за зневажання Бога, за гріхи, які б'ють в Його якби святість, за святотатство, ми перепрошували Господа у ці останні дні, зокрема, служачи такі переблагальні служби Божі у п'ятницю, а потім вчора ми так само перепрошували Господа за ті гріхи, які вдаряють в гідність людини і в саме життя. Ми зараз підійдемо до цього, бо для того, щоб просити Господа про щось, треба насправді зрозуміти про інші моменти, дуже важливі моменти, коли ми від Бога відверталися, коли ми Його не слухали, коли ми грали, і тепер можна так сказати, зовсім в іншу гру. Повернімося знову до базису сьогоднішніх читань. Як ми вже неодноразово говорили, що саме читання літургійного року Б, вони постійно спонукають нас повертатися до такої теми, як союз із Богом. Ті, хто були вчора на святій Месі, коли ми перепрошували Господа за наші злодіяння, за наші гріхи, так само в цій молитві дуже часто повторювалося слово «союз». Тобто ми порушили союз, тобто ми пішли проти нього. І сьогодні з смиренням повертаємося знову до тих основ, до цього договору, який ми заключили раніше. В першому читанні, з дуже промовного читання з книги «Вихід», ми чуємо про ізраїльський нарід, який дістав певні правила від Господа. Дістав це на горі Сінаї, тоді, коли Господь заключив із Ізраїлем свій союз. Заключив цей завіт, як ми ще іншими словами його називаємо, але знаємо, що в кожному союзі, в договорі є завжди дві сторони. І кожна сторона має свої права і має свої обов'язки. Це є підстава в юриспруденції. І всі знають чудово, що перед тим, як підписати будь-який договір, треба прочитати його, треба усвідомити собі свої обов'язки, а потім ретельно їх виконувати. Бо може наступити такий момент, коли друга сторона може нам заявити: ти не виконуєш свою сторону договору, я відчуваю себе вільним, тобто я відступаю. І тут маємо згадати знову-таки нашу часом внутрішню таку озлобленість, можливо, вона навіть назовні ще не встигла вийти, але десь всередині з'явилася, коли людина скаже: Бог не вислуховує моїх молитов. Або Бог потребує, щоб я не двічі, тричі, але тисячу разів просив його про щось, щоб нарешті змилуватися наді мною.
І в ці дні, особливо Великого посту, але особливо ці три дні такого покаяння, покути, посту і молитви, ми задаємо запитання, а може те, що відбувається навколо нас, воно виходить тільки з тої, з тої причини, що ми не дотримувалися Божого закону. Ми вже говорили про е, ці гріхи, що якби вдаряють самого Господа, тобто гріхи святотатства, які піднімають руку, власне, на святість Бога. Ми не змінимо цієї святісті, тобто ми не зашкодимо Богу як такому, але ми у своїх вчинках, у своїх навіть думках, ми, однак, можемо проявити ці грішні дії. Господь в першому сьогоднішньому читанні, Він сказав людині, що якщо ти хочеш бути моєю, моїм народом, то мусиш виконувати певні заповіді. Три заповіді, пам'ятаємо, вони торкаються самого Бога, і наступні сім, вони торкаються інших людей. Господь береже наші правильні відносини із Ним. І Він говорить, що не буде в тебе жодного іншого куміра, жодного іншого Бога, тоді я буду благословляти тебе. Ми би сказали, це є дуже егоїстично зі сторони Бога, тому що ми є вільні люди і обираємо. Так, обираємо. В раю право вибору людям так само не було забрано. Вони знали добро, була можливість обрати зло, вони зробили свій вибір, і сьогодні, до речі, ми знаємо, що таке зло. Ми знаємо, як воно болить, як воно витискає сльози. Можемо задати собі запитання, смакує? Є чимсь добрим? Тобто треба було простягати руку до того, що Бог сказав, не чіпайте, воно вам не потрібно, бо помрете. Господь також у цих заповідях, Він дає можливість, щоб люди доцінювали гідність іншої людини. Заповіді, вони обороняють іншу людину від мене, бо вони кажуть, не кради, не чини перелюбу, не вбивай. І так само ці самі заповіді, вони оберігають мене від іншої людини. Дехто говорив, щоб люди дуже чітко слідували заповідям, жили, більше за те, якщо б жили і за наступними словами, які говорить нам Святе Письмо, то в нас би не було війн, воєн. А в нас не було б таких конфліктів, коли проливалася би кров і коли вдарялося би щось в гідність самої людини і її життя. Але, власне, виходить з того, що люди не тримаються того слова, яке дав Господь нам, і є так, як є. В цю неділю Великого посту ми повертаємося, можна сказати, до певного договору, до певних рішень, які підписали, звичайно, люди у своєму часі тоді біля гори Сінай. Але, з другої сторони, це кожен із нас, який зустрівся колись із Богом і сказав так: ти єдиний Бог, все інше – це є ідоли, але я тільки тобі хочу служити. Господь дуже ретельно слідкує за справою договору і так само то само передає нам, щоб ми про це пам'ятали. Людина, яка кожного дня відкриває Слово Боже, яка кожного дня зустрічається з Його Словом, напевно зустрінеться з цим Його попередженням, коли скаже: сину, донько, ти трошки наблизився зараз до певної, певної, певної границі, до певної червоної лінії, не переступай далі. І Господь поверне нас. Коли людина перетне цей кордон, як ми вже сказали, тоді Господь, Він не шукає способів, щоб нас покарати. Він просто відступає. Ми знаємо, як важко, коли наші добродії з-за кордону перестають за нас молитися, коли їм, втомленим, опадають руки. Ми знаємо, як важко, коли в деякі наші місця не приходить гуманітарна допомога. Нам її немає звідки взяти. І тоді люди, які кожного дня вистроюються в чергу до наших соціальних центрів, до благодійних організацій, чують відмову і кажуть, ми не маємо чим вам сьогодні допомогти. Ми знаємо, як дуже важко на лінії фронту для наших захисників, коли вони готові захищати, але вони не мають чим, бо хтось попросту не дав необхідної зброї. Але перейдімо на духовну сторону. Є моменти, коли Господь уступає, відходить тільки тому, що в нашому житті з'явився новий кумир. Він відходить, тому що ми комусь іншому присвячуємо більше часу, більше уваги, більше серця, це є найголовніше, бо можна на роботі працювати і дванадцять годин, але серце там не закопувати. Господь знає наше серце. Господь знає кожен наш вчинок, кожен наш е, крок. Е, Господь сьогоднішній день не випоминає нам це, тільки говорить: наверніться до мене. Він знову нам пригадує про ці е, закони, він говорить, пригадує нам про декалог, він пригадує нам про інші слова, які допомагають у цьому, щоб ми ніколи в серці не сказали: Господь розгнівався на мене. Тільки щоб ми кожного разу говорили: Господь благословляє мене.
І в цьому навіть найскладнішому часі такої нашої великої кризи ми маємо поруч із нас, з нами дуже багато людей, які говорять, це особливий час, особливий час, коли Господь якось по-особливому показує свою благодать, показує силу своєї присутності. Отець Лешек сьогодні пригадав перед Святою Месою, що до нашої парафії в Херсоні вже двічі прилетіла ракета під сам храм. Один раз це було під час Різдвяних свят в минулому році. Ракета прилетіла тоді, коли в храмі відбувалася пастирська свята меса. І не вибухла. Коли військові витягували її, вони говорили, ви розумієте, якщо б вона вибухла, то вас із храмом разом не було б на цьому місці. Зараз прилетіла друга ракета, так само під фігуру Матері Божої. Можливо, хтось в наших медіа бачив цю е, картинку. Були якісь там відламки, але не було вибуху. І знаєте, в самому, саме в цьому часі люди, які тримаються Господа, які тримаються Його заповідей, які тримаються оцього заповіту із Богом, вони можуть сказати, Бог є великий. В нас в Києві на бульварі Перова після прильоту одна наша парафіянка давала свідчення. Всі вікна вибиті. Але вона молитовно зробила таку лінію, як би можна сказати, крові Ісуса Христа і сказала, щоб е, жодне зло через неї не переступило. Шиби вибило і все на фіранці затрималося. В інших будинках ліжка виносило на другу сторону будинку. Фіранки зривало і пришпилювало їх до наступної стіни, а тут на фіранці все зупинилося. Тому що людина перебувала в освячуючій благодаті, тому що просила Господа про захист, і він його давав. І людина може давати сьогодні свідчення для тих людей, які, можливо, не практикують або не так усильно практикують оцей договір із Господом. Господь запрошує нас сьогодні повернутися до цього договору. В іншому уривку в Откровенні Яна Богослова він говорить до одній церкві, і він каже: повернись до первинної любові. Повернись до того, як коли ти заключав зі мною цей союз з великою любов'ю, не зі страхом, але з великою любов'ю. Повернись і, як Господь закликає нас, будьте святими, як я є святий. Це є ціль договору. Бог не хоче скористатися е, нами. Господь хоче, щоб ми були спасенні. І ми будемо такими, якщо будемо вірні йому е, не тільки в недільний день, не тільки на таку годинку, будемо говорити в цей недільний день, але будемо вірні йому у всьому і завжди. Нехай Він нас у цьому так само рішенні сьогодні укріпить і далі попровадить. Амінь.